Вітаю! До вашої уваги щотижневий огляд військових новин України і світу, які змінюють наше життя.
Сьогодні у випуску: як АТО на Донбасі змінює військову освіту, батьків скількох дітей не мобілізують, з чим американці повернулися до Іраку та коли випробують винищувач «Міцубіші».
Почнемо з українських військових новин. Президент Петро Порошенко підписав закон, що посилює захист прав дітей в особливий період та в ході часткової мобілізації. Зокрема, відтепер не підлягають призову військовозобов'язані, на утримання яких троє і більше дітей віком до 18 років. Верховна Рада України спростила процес прийняття на контрактну службу в умовах загрози національній безпеці. У таких випадках громадян призначатимуть на військові посади без проведення спеціальної перевірки. Оборонне відомство закупило 33 квартири для військовослужбовців, пенсіонерів та сімей загиблих учасників антитерористичної операції з Рівненщини. Загалом у 2014 році Міністерство оборони планує виділити родинам військових 1900 квартир. В Укроборонпромі заявили про готовність передати Збройним силам України дві нових мінометних машини БТР-3М2. Розміщення 120-мм міномета на платформі БТР підвищує ефективність артилеристів, але наша армія взагалі не має такої техніки. Невдовзі до частин ракетних військ та артилерії надійдуть модернізовані системи залпового вогню БМ-21 «Град». На Шепетівському ремонтному заводі вони отримують супутникову навігацію, нові боєприпаси та матимуть дальність стрільби 40 кілометрів. 22 курсників льотного факультету Харківського університету повітряних сил розпочали практичні польоти на легкомоторних літаках ХАС-30. За 2 місяці кожний курсант має провести у небі по 22 години. Випускники літають на Л-39, Ан-26 та Міг-29. Патріотами більшість воїнів АТО стали не лише завдяки батькам. На когось вплинуло навчання у військовому ліцеї, хтось засвоїв головні істини у військовому виші. На сході воюють і випускники Національного університету оборони України. Як зараз змінюється система військової освіти, далі у сюжеті. Тиждень з 18 до 23 серпня дуже важливий для військових освітян. У цей період вирішено провести другий етап вступної кампанії, адже через заворушення на Донбасі збільшено обсяги набору до військових вишів за певними спеціальностями на 15-30%.
Високомобільних десантних військ, для підрозділів спецпризначення, для військової розвідки, льотний склад, вертольотчики. Оці спеціальності користуються найбільшим попитом серед молоді.
Ще кілька місяців тому у Департаменті військової освіти та науки Міноборони планували змінити підходи до комплектування посад гуманітарного нахилу. Військових психологів, журналістів, перекладачів, кадровиків планували набирати після цивільних вузів та до підготовки у військових закладах, але життя внесло корективи.
Під час проведення антитерористичної операції значимо стало питання морально-психологічного забезпечення військ. І тому керівництвом Міністерства оборони і Генерального штабу прийнято рішення щодо продовження підготовки таких фахівців у військовому інституті Київського національного університету.
Нещодавно воїнам АТО було надано право здобувати цивільну освіту у військових вишах. У шпиталях навіть працюють виїзні приймальні комісії, які проводять іспити для поранених бійців.
Нещодавно прийнят закон і дітям загиблих військовослужбовців, які пропали безвісті, їм надано право вступу до вищих навчальних закладів поза конкурсами, в тому числі до військових навчальних закладів, на протязі 3 років після закінчення середньої школи.
Право позачергового вступу до військових вишів та ліцеїв також мають діти військовослужбовців із 20-річною вислугою або звільнених у зв'язку з організаційними заходами. До речі, додатковий набір зараз проводиться і до Одеського військового ліцею, який переїхав з окупованого Севастополя. Сюди візьмуть 75 ліцеїстів, до київської кадетки – 400.
Хлопців, які мешкають в Донецькій і Луганській областях, передбачено проведення <clears throat> додаткового прийому до Київського військового ліцею в термін 18-23 серпня цього року.
Останні 5 років розроблявся новий закон про вищу освіту, згідно з яким освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст прирівнюється до магістра. 1 серпня президент Петро Порошенко підписав його, але процес переходу на нову систему триватиме ще кілька років. Достеменно ж відомо, що випускники військових коледжів отримуватимуть дипломи молодших бакалаврів, заклади тактичного рівня виховуватимуть потенційних бакалаврів та магістрів, а Національний університет оборони України готуватиме магістрів військового управління та державного військового управління. Повітряним, залізничним, автомобільним транспортом продукти і сухпаї доправляють до армійських підрозділів АТО. Вирішення усіх проблемних питань цілодобово координує оперативна група з Генерального штабу. Систему харчування української армії намагались реформувати 22 роки, а змінили за лічені тижні. Яким чином? Дивіться далі.
Створено непрозору корупційну систему залучення до надання послуг з харчування комерційних структур, Які не мають належної матеріальної технічної бази, відповідних кадрів, досвіду роботи в системі громадського харчування.
Такою була характеристика системи аутсорсингу Збройних сил України через 2 роки після повного переходу на харчування вояків комерційними структурами. Журналісти та контрольно-ревізійне управління неодноразово піднімали питання нечесних тендерів, завищених цін на продукти та послуги. На той час продовольчу систему армії тихенько знищили, а в підготовці військових кухарів не бачили сенсу. Тоді ніхто не думав, що в Україні вестимуть справжні бойові дії і її захисників доведеться годувати під обстрілами та мінометним вогнем. Тож, коли стало гаряче, біля польових кухонь на Донбасі почали вправлятися не цивільні, а мобілізовані, які нашвидкоруч пройшли стажування кухарів.
Це польові умови, які потребують досвіду. І досвіду, я скажу, не одного, не двох і не трьох місяців, а досвіду рік-два, як колись була строкова служба. Це були підготовлені. Я би з великим задоволенням замінив на 10 чоловік військовослужбовців строкової служби та за контрактом, які вже прослужили рік або два у Збройних силах України.
Тепер на Луганщині та Донеччині цивільні компанії з аутсорсингу лише підвозять продовольство до польових таборів, блокпостів або безпечних пунктів, звідки у гарячі зони життєдайний вантаж везуть вже військовою технікою. Попри випадки обстрілів машин з продуктами та поранень водіїв, відмов від постачальників не було. Збройним силам така послуга коштує від 24 до 30 гривень на одного військовослужбовця. Вже на місцях командири підрозділів організовують приготування їжі. Необхідні засоби для цього є, а в усіх частинах вже повернули посади штатних кухарів. Згідно з нормами харчування, їжу в полі переважно готують з консервованих продуктів, тому дещо, наприклад, свіже м'ясо, рибу, зелень, солодощі, воїнам АТО везуть волонтери.
На блокпост, який неможливо доставити гарячу їжу, доставляються продукти харчування. Кожний блокпост забезпечений малолітражними кухнями в залежності від кількості осіб на 10, на 20, на 30 і на 75 осіб. При неможливості організації харчування на блокпостах гарячою їжею, ці блокпости і окремі підрозділи забезпечуються сухим пайком.
Нещодавно були внесені деякі зміни у нормативні документи, і тепер право на безкоштовне харчування у польових умовах, окрім солдатів та сержантів, мають ще й офіцери. В планах також щодобове забезпечення кожного військовослужбовця півторалітровою пляшкою води.
Існують три норми, за якими забезпечується зараз на даний час. Це і льотна норма, загальновійськова норма, а також згідно договорів з другими родами військ. Згідно угод, укладених угод, харчування здійснюється з другими родами військ.
До речі, зараз розроблена постанова про загальне харчування усіх силових структур на випадок спільних операцій на кшталт АТО. Як бачимо, конфлікт на Донбасі спонукав до формування оптимальної системи забезпечення їжею у польових та бойових умовах. Повноцінний же аутсорсинг, на думку військових, доречно залишити у військових частинах, навчальних закладах та медичних установах.
І міжнародні військові новини. США зосередили у Перській затоці більше 100 одиниць авіатехніки та 8 кораблів, щоб завдавати ударів по позиціях так званої Ісламської держави в Іраку. Для наземної підтримки на десантному кораблі гелікоптероносці «Батаан» розміщено 2000 морпіхів. Радикальні ісламістські угруповання активізувались не лише в Іраку, Лівані, Сирії та Афганістані. Борці за свободу Бангсаморо атакують підрозділи філіппінської армії, яка проводить рейди і вже знищила головний табір бойовиків у Баранга Ганта. Під час операції ізраїльських військових «Непорушна скеля» системами ПРО «Залізний купол» вдалося збити понад 600 ракет. Нещодавно Цахал отримав дві модернізовані батареї, здатні перехоплювати ще й мінометні снаряди. Таких знешкоджено вже більше 10. Азербайджан придбав балістичні ракети середньої дальності «Екстра» ізраїльського виробництва та пакистанські далекого радіусу дії до 2000 кілометрів. Росія не продає їм своїх ракет, аби не порушити баланс сил між Вірменією та Азербайджаном. Заміщення української продукції військово-промислового комплексу коштуватиме росіянам 1,4 мільярда доларів. Нагадаю, більше 3000 типів наших комплектуючих вузлів і агрегатів використовує у створенні 200 зразків військової та спецтехніки Росія. На початку наступного року японська компанія Mitsubishi Heavy Industries планує здійснити перші випробування свого нового винищувача. Подальшу долю створеного за технологією радіолокаційної малопомітності літака військові вирішать до 2018 року. А на сьогодні це все. Бережіть себе та чекайте на добрі новини. Побачимось наступного тижня.